На колінах схиливши голови. Так Городищенська громада зустрічає бійця Зе Ес У Юрія Галкіна. Чоловік із початку повномасштабної добровольцем пішов боронити Україну та потрапив у полон, розповідає донька Валерія.
І він там пробув небагато часу і одразу, грубо кажучи, потрапив у полон. Ми дуже чекали, надіялися, що він прийде додому.
тридцять першого січня під час обміну чоловік повернувся до України. Та восьмого лютого їхню родину, каже Валерія, спіткало ще одне горе. Батько втрапив під колеса машини.
Був на реабілітації у Дніпрі, і він вийшов за окулярами, щоб забрати окуляри. Переходив дорогу, і таке трапилось. Але я хочу, щоб тата пам'ятали як світлу людину. Він був людиною дуже позитивною, він був душою компанії, завжди шуткував, завжди приносив світло і радість.
Сьогодні на прощанні з Юрієм його друг Ігор. Вони, говорить, ділили один шматок хліба у російському полоні.
В одному баракі, да. Дуже хороший чоловік він був. Дуже хороший. Один з лучших. Юрій Ніколаєвич був самим-самим-самим той, що треба. Його там не зламали в полоні. <clears throat> Били і здівалися, звісно.
Та на звільнення, пригадує, навіть не сподівався.
Да, Юра каже, що е, типа його ніколи не поміняють. Кажу, Юр, поміняю. Та що ти гониш, не поміняй. Кажу, спорим.
Особисто чоловіка не знала, каже пані Галина, та сьогодні сумує з усіма рідними.
Це дуже тяжко і важко. І його будуть, ми будемо його хоронити тут, у нас на Городищині, через те, що його знаходяться тут батьки. Вони самі з Донецька, вернуться їм немає куди, їх усе там розбомбили, і ми будемо його шанувати і поважати, і будемо завжди до його ходити на Алею Слави, і ми його не забудемо ніколи.
Така доля. Ми дуже співчуваємо і батькам. Так дуже ж вони його ждали, мабуть. Вернувся, і така трагедія сталася. Шана і батькам, і загиблим.
За словами доньки, нині триває слідство щодо аварії, яка сталася.
Ніхто нікого не звинувачує, тому що ми не знаємо деталей обставин, як воно все трапилося. У папи була контузія, він погано бачив і погано чув. І так як ми не знаємо обставин трагедії, мені не хочеться також звинувачувати людину, яка може і зовсім також шкодує і не знала, і не бачила, тому що це був, була вантажівка, і вже було темно. Як казав мій тато, що треба жити сьогодні і насолоджуватись сьогоднішнім днем, бо іншого дня може і не бути.
Тетяна Недбайло, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.